Це спільний чат місії Гедеон. Ну, по Україні що у нас. І от тут фото одного брата. І написано: це брат Микола. Спілкуючись в церкві з людьми перед зібранням про куриво, Саша спитав у брата Миколи: «А скільки часу ви не курите?» На що він відповів: «Рік». «А чому ви перестали курити?» – запитав Саша. Брат Микола підняв високо Євангеліє та твердо сказав: «Ця книга змінила моє життя». Бачите, як книга міняє життя людей. Оця книга Біблія. Знаєте, як важливо прославляти оцю книгу. Він би міг сказати, що я був який. У мене є сила волі, і я витримав рік. Він підняв Біблію і сказав: оця книга змінила моє життя. Ми, як християни, ми завжди повинні віддавати всю славу Слову Божому. Тому що Ісус Христос, Він сам є Слово. І це Слово, яке Він залишив для нас. Знаєте, бути християнином – це ще не значить про те, що ця книга буде тебе змінювати. Ця книга змінює тих, які вірять. Ця книга змінює тих, які дійсно сприймають оцю книгу як Слово Боже. Ця книга для тих, які цінують її, для яких серця відкриті для цієї книги. Знаєте, от коли вивчаєш догматику, коли вивчаєш труди богословів, там в них є завжди розділ такий. І це більше в апологетиці, тобто захист, що це є дійсно є Словом Божим. І вони там завжди розділ такий є. Розділ показує на тем відношення Ісуса Христа до написаного Слова Божого. Ісус Христос ніколи не обманював. Ісус Христос – це еталон відношення до Слова Божого. І Він завжди направляв всіх людей до написаного Слова. Він навіть дияволу казав, що він казав? Написано. Він казав книжникам і фарисеям, а чи не в вашому законі що написано?
Він завжди тримав оцю планку, вказуючи людям, що коли Отець дав оце слово, це не є найвищим авторитетом в житті людей. Сьогодні, може, для кожного з нас. А наскільки мене змінило це? Чи, може, до мене люди підходять і бачать щось в мені таке, що вони не можуть зрозуміти, чому, що відбулося з тобою, що ти так змінився. Не в гіршу, в кращу сторону. Що люди бачать, що в тебе ти колись грішив, а зараз ти цього не робиш. Твій характер змінюється, твоя поведінка змінюється, твої думки змінюються. І навколо люди це бачать. І навіть коли таке відбувається, чи кажеш ти, як оцей брат Микола, що це Слово Боже змінило? Знаєте, люди змінюються, коли звертаються до Божого Слова. І написано в посланні до євреїв 4:12, що Слово, воно є яким? Воно є живим. І воно починає діяти тільки тоді, коли люди вірять цьому Слову, коли вони сприймають це Слово. Знаєте, все залежить, як це Слово діє від нашого, не від нашого, чи можна вірніше сказати, не стільки від нашого розуму, скільки від нашого серця. Інколи дивишся на сестер, на братів, яким там по 80 років, комусь там 90 років. От Тетяна Тихоновна, скільки їй років було? Приїдеш, знаєте, не можна сказати, що вона пройшла семінар по доктринам Біблії, чи вона там курс богослів'я якогось закінчила. Ні. Але людина все своє життя, і вона там приймала хрещення в яких 50-х там, чи в 60-х, да, в 40. О, ви тільки уявіть, скільки людина що зробила? Пройшла. Зберегла віру. І людина, коли вона відкрита до Слова Божого, от приходиш не з хліболаманням, лежить, тіло лежить, навіть встати не може. Все то молиться. Молиться до Бога. І завжди дякує. Дякую. Наскільки вона там чує, не чує, але каже, хочу послухати Слово. Навіть ви уявіть, скільки за стільки років, ну візьмемо до 50 років, наприклад, скільки вона раз чула оці слова, 1 Коринтян, 11 розділ з 23 вірша. А каже, хочу почути. Тому я й кажу, що не стільки, а залежить, як оце слово змінює нас від стану нашого серця. Пам'ятаєте, Христос сказав, посіяно, ну, слово, І там є каміння, є при дорозі, а є яка почва? Добрий ґрунт є. А є тернина, що зробила. Це не те, що тільки до віруючих. Це ж і наші серця такі. І інколи Христос дає своє слово, а там немає коріння, немає за що в серці втриматися. Ви думаєте, з наших сердець диявол не краде Слово Боже? Коли ти десь неуважно послухав, а може сказав це до нього, а не до мене. І поки ти вийшов з зібрання, дійшов додому, ти вже не пам'ятаєш, про що казали. А це все є важливо, коли Христос звертався до людей. Оце живе слово, коли Він казав людям про важливість цього. Важливість чути Слово Боже, важливість сприймати Слово Боже. Так і ми з вами, ми вивчаємо з вами зараз от бібліологію, вчення про цю книгу. 39 в Старому Завіті, 27 в Новому Завіті. Знаєте, тут все є. Тут збалансоване харчування для нашої душі. Тут всі елементи Менделєєва, все є для мене. І в усі часи, і в усякий час, і в часи війни є, щоб потішати і давати надію, і переносити все це. От я от про себе думав. Якщо б не оця книга, я б, напевно, за оці 3 роки війни, чи вже більше, я б, напевно, з розуму зійшов. Просто що відбувається і як тобі жити. Ну, тому що постійно, навіть сьогодні, от треба з'їздити, да, на євангелізацію, хоч навіть там на молитві побути. От проїжджаю, стоять ТЦКшники. Ти ж розумієш, що ти просто можеш не доїхати. В тебе можуть бути плани прийти сюди для того, щоб догматику викладати. Але кожен день живеш так, що тому в тебе один день може бути яким? Останнім. І Слово Боже, воно підтримує. Я знаю, до яких книг треба звертатися в який час. Коли важко, одні книги, я знаю, де місця знайти для своєї душі, щоб вона підтримала. Я знаю, коли десь починаєш слабнути духовно, знаєш, куди звернутися. Де Бог починає тобі прямо казати, таке як послання Якова. А там Яків каже дуже прямо. Не завжди це приємно, але я знаю, що мені це потрібно.
Інколи звертаєшся до інших послань. Інколи звертаєшся до таких текстів, щоб побачити біографію святих Божих людей, які проживали це життя. Дивишся, як вони проходили. Інколи тобі важко психологічно. А то це ж тут Бог відкриває і в цьому контексті, щоб підтримати тебе із середини, і ззовні. Тому стільки разів в Біблії і вказується на наш розум, щоб ми підперезалися розумом своїм, щоб ми знали, як жити в які часи. Тут і тут збалансовано, тут є все. Все і на всякий час. І тому треба цінувати Боже Слово. Не завжди віруючі цінують це Слово. Десь ми знаємо, що да, так, це Біблія, це Слово Боже. А скільки ти читаєш? А скільки ти вивчаєш її? А як ти її навіть в руки береш? Твоє відношення до цього святого Божого Слова. Знаєте, наскільки ця книга повинна стати нашим життям, щоб ми дивилися на неї так, як ми співаємо «Ніколи не оставлю святу Біблію». Це не просто слова. Ми повинні співати так, щоб наше серце співало. А коли ніколи не оставлю, це не те, що вона в мене лежить вдома, я її ніколи що не оставлю. Може, можна ходити в церкву і Біблію залишити. Ви тільки подивіться 118-й псалом. Наскільки там Давид прославляє Слово Боже. Наскільки він підносить, наскільки він вказує, що йому так приємно. Він навіть каже, оце слово для мене, як що? Як мед на устах. Настільки йому приємно Слово Боже. І він різні синоніми там подбирає, чи суди, чи закони, чи Слово Бога. Він знає, яке Слово Боже, воно є важливим в його житті. І тому бібліологія, ще раз кажу, що це не просто теорія. Ну, повинна так бути. Ми не вивчаємо для того, щоб просто більше трошки знати, ніж ті члени церкви, які просто сюди не приходять. От ви приходите, пусть тут навіть 2 чи 3 чоловіка буде, ну, щоб ви змінювалися, щоб іншим в церкві захотілося більше приблизитись до Божого Слова, бачучи ваше життя, змінене життя. Щоб люди бачили, що ця книга, вона є самим дорогим в нашому житті, в християнському житті. Знаєте, сьогодні, коли Сергій, брат Харківський, він достав стіл і почав розкладати Євангеліє. Знаєте, а люди ж не знають, що це таке. Ну, спочатку жінка одна підійшла, каже: "А у вас, а ну-ка, у вас є дозвіл, щоб торгувати тут?" Ну, зразу з сумочкою, просто ходить, і тут зраз, тільки ти підійшов, починаєш розкладати, і зразу підходить, от да, в неї там посвідчення є, хто вона така. Ми ж кажемо, що, ну, будемо роздавати Євангеліє. Все, будь ласка, ми зробимо. Я ж кажу, що ми годинку, більше там не будуть. Вона каже: "Добре", починаємо розкладати, а люди вже починають дивитися. Щось відбувається. Хтось починає підходити, побачив, бігом тікать звідти, щоб... А хтось, знаєте, а когось зацікавив. А хтось підійшов, можна. Бачите, різна реакція людей. І все залежить від того, як людина дивиться на цю книгу. А в когось отут болить, і він побачив і думає: "Візьму, а може поможе, а може почитаю". Є же віруючі люди? Є. І тому, може, почитає. А хтось дивиться, та це сектанти. Для мене, яке там Слово Боже? І тому воно йому стає що? Непотрібним. Воно як було Словом Божим, воно так і є Словом Божим. Реакція, різниця тільки в тому, і від цього реакція людини, як ти сприймаєш це. Як ти сприймаєш, коли ти на служінні чуєш, коли каже. Звісно, багато залежить від чого. От коли я тримаю, ми будемо там далі вивчати. Коли я тримаю в Біблії, я тримаю непомильне Боже Слово, богонатхненне. І багато залежить від того, як людина її починає тлумачити, тобто коментувати. Коли людина починає, от дивіться, як Єздра, що він робив? Він став, ну ви тільки уявіть, скільки в Вавилоні там в полоні пробули. Вони зранку до самого вечора стояли, слухали Боже Слово, ніхто з них навіть не пикнув ні з великих, ні з маленьких. Що в мене там ноги болять, що я там, мені треба додому йти. Вони хотіли Боже Слово чути. І ми бачимо Єздра, він що зробив? Ну, йому кафедру таку невеличку зробили. Він став, розкрив Слово Боже. Народ що зробив? Вони встали. Встали, вказуючи на те, що вони що роблять цією книгою? Вони поважають її, це цінно для них. Ми бачимо, Єздра починає казати, додавав тлумачення, і народ що робив? Він розумів. І відбулася реакція. Вони починають плакати і починають каятися. Покаяння, пробудження відбувається. Від чого?
Тому що вони сприймають, як Слово Боже. А потім проходить час. Час проходить. Ті ж самі люди, до яких Бог починає посилати пророків, такі як пророк Ісая, пророк Єремія, пророк Єзекіїль, Агей, Амос. До них посилає. Вони кажуть, ідіть звідси. Цього Єремію в яму. Не хочуть вони чути, не хочуть сприймати. Те ж саме слово. Знають навіть, що пророк каже від імені Бога, але сприймати і слухати не хоче. І потім треба зрозуміти, що як ми сприймаємо це Слово Боже, чи підкоряємось, чи ні, завжди будуть наслідки. Якщо ми цінуємо це Слово, якщо ми поступаємо по цьому Слову, виконуємо це Слово Боже, буде благословіння, це 100%. Бог буде благословляти. Якщо буде зневажати Словом Божим, от знаєте, в Старому Завіті є один цар. Єремія написав лист, а оці поважні люди, які при владі, пішли і царю донесли. А цар, а в нього жаровня була. І як прочитали, він що робив? Ножичком відрізав і куди? І кидав. І спалював це, тому що воно йому було не потрібно. І він не хотів чути. І люди того часу зрозуміли, що пророка Єремію треба сховати, тому що його що зроблять? Його вб'ють за це. І тому інколи отак люди можуть зневажати Словом Божим. І от ми дивимось на бібліологію, сола скриптура. От свята ця книга. Знаєте, це для нас. От ми там святкуємо 500 років реформації. Колись сказали, да, реформатори, соло скриптура. Це для нас просто тут можуть бути словами. А для них, коли був навколо католіцизм, і коли передання і зневага, навіть Лютер, який переклав сьогодні в Німеччині, да, саме такий переклад відомий, це переклад Мартіна Лютера. Він переклав для простого народу, звичайно, Біблію, щоб всі люди читали. Що робили католики? Вони вигнали, вони зневажали, вони не давали. І отут відбулася реформація. І їм дорого стоїло оце соло скриптура, вказуючи на те, що вони визнають авторитетним тільки 39 і 27 Нового Завіту. І більше нічого. Це є авторитетним. Слово Боже, за ним завжди останнє слово. По-різному люди кажуть, по-різному сприймають, але Слово Боже завжди залишається Словом Божим. І ми так його повинні сприймати і цінувати їм повинні.
І ми дивилися на те, на Боже відкриття, що Бог відкриває. Ми бачили два об'явлення живих – це Христос і написане Слово Боже. Бачили, хто писав, і зараз ми дійдемо до богонатхненності. Бачили це чи не бачили? Я вже от що нам потрібно далі. Докази богонатхнення. Коли апостол Павло Тимофію пише і каже, все Писання Богом натхненне. Да? Ну, в російському як? Богодухновенне. Ще раз звертаємо увагу, що оцей термін богонатхнення, його не можна приміняти ні до чого, окрім оцієї Біблії. Треба зрозуміти, що навіть апостол Павло інше писав листи, но богонатхненними є тільки ті, які знаходяться отут у нас в Бібліях. Тому вчення про богонатхнення Біблії – це не те, що знайшли богослови чи видумали. Ні, це вчення Біблії про себе саму. Богонатхненність означає натхнення від Бога або богонатхнення. Богонатхненність – сильний, свідомий вплив Бога на людину з метою спонукати її висловити Божу істину. І тому Бог каже через людей. Так, трошки краще, щоб було. Тому це, коли Бог пише через апостола Павла і каже про богонатхнення, це вказує на те, що Бог керував людьми. Він робив так, щоб вони записали те, що він хотів, щоб в нас було. Ви ж зрозумієте, все, що тут написано, що Бог міг би написати, але він багато чого не написав. Але що він нам залишив, цього нам достатньо. В книзі «Повторення закону» як написано? Те, що відкрито, це належить кому? Нам і дітям нашим, щоб виконувати. А є те, що Бог що зробив? Скрив. Тобто є багато чого, навіть Христос, як казав учням, я б міг би сказати, а ви на даний час ви вмістити не можете. Так інколи, якби ми розкриті не були, до коринтян, від їхнього плотського стану, апостол Павло як сказав?
Що нам тісно в ваших серцях. Розширтеся і ви, тобто будьте якими? Відкритими для прийняття Божого Слова. І тому від нашого духовного стану і залежить, скільки ми приділяємо Слову Божому, а скільки ми підкоряємо, скільки виконуємо це Слово Боже, залежить від того, що в людині всередині, який духовний стан. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Слово Писання зустрічається 51 раз, але завжди означає якусь частину Біблії, або Старий Завіт повністю, або уривок із Старого Завіту, або уривок із Нового Завіту. Коли апостол Павло, ми бачимо теж, да, і апостол Петро каже про те, що є люди, ну, в другому посланні Петра написано, що вони перевертають, як і інше Писання. Тобто там апостол Петро рівняє Старий Завіт з тим, що написав апостол Павло. Контекст цього тексту свідчить про книгах Старого Завіту. Тобто апостол Павло тут говорить, що всі старозавітні книги є результатом певного впливу, що виходить від Бога на авторів Писання. Тобто, коли ми бачимо, що, ну, наприклад, Бог каже Мойсею, спочатку дав оці 10 заповідей, які сам, ну, тому що написано, перші 10 заповідей були написано чим? Перстом. Тобто це його рука спочатку що заклала, а потім Бог каже Мойсею, допиши. А потім що? Ісусу Навину, що зроби? Допиши. І так ми бачимо, розвивається канон. Бо ніколи пророцтво не вимовлялося з волі людської, але прорікали його святі Божі люди, будучи рухомі Духом Святим. І тому, коли ми дивимося на оцих людей, це є люди святі. Це є люди, ну, святі в тому плані, що вони відокремлені від всіх інших людей. Ви тільки уявіть, 2000 років ще не знайшлося ні одного, навіть сьогодні багато кажуть про те, що відкриття комусь там є. Ні одного не знайшлося, хто був би достойний, щоб його слова можна було б додати до цієї книги.
Протягом, ми бачимо, всієї історії Церкви Христової. Немає нічого авторитетнішого, окрім цієї книги. Контекст цього вірша, 2 Петра 1:21, вказує на те, що відноситься до Старого Завіту, але його сміливо можна віднести до всієї Біблії. Тобто, як в Старому ми бачимо Бог один, який керував цими людьми, так само і в Новому Завіті. Ну, наприклад, коли ми кажемо про те, що 27 книг в Новому Завіті, яких авторів Нового Завіту ви знаєте? Яких? М? Так. Матвій написав. Марк, Павло, Петро, Лука. Ще два брата Ісуса Христа по плоті. Два послання. Яків і Юда. Послання Юда. Це брати по плоті Ісуса Христа. <clears throat> Так, все. Бог, ми бачимо, що Він так керував людьми, оцими особами, які ми читаємо, дивимось на них для того, щоб вони записали Слово Боже так, щоб було без помилок. Отут і є те, що людям дуже тяжко і дуже важко сприйняти. Коли їхня логіка йде всупереч тим, що робить Господь. Ну, люди як розмірковують? Всі люди грішні і всі люди... Ну, от скажіть мені, хто тут сидить, хто з вас ніколи не помилявся? Ну, от коли писав навіть смски чи листи, хто з вас ніколи в школі не помилявся? Є такі? Та є, і що? І багато, так? І люди розмірковують, ну якщо всі люди, які помиляються, а тут написали, що? А люди, значить, тут є. І коли людина вже з таким підходом підходить до Біблії, вона не підходить з тим, щоб сприймати, як вона є, ця книга, а вона починає вже на підсвідомості очікувати, що тут буде щось Щось невірно, чогось не буде вистачати, якісь суперечності будуть однієї книги з іншої, чи десь якісь помилки будуть. Ну, дивіться, навіть ми, коли от відкриваємо, десь побачили, ну, в якійсь Біблії, опечатку. Навіть тут є Біблії, Нові Завіти лежать. Там навіть не